Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам ПК. На передній панелі є регульована RGB підсвіточка, міняється вона клавішою на поверхні корпусу. Забиті тут різні режими, можна вибирати під себе, щоб мигало, переливалося або просто світилося. А якщо підсвітка заважає, можна просто клавішу затиснути і вона вимкнеться. Потім раз натискаємо, знову працює. На верхній панелі вентилятори 120 мм. Є пильничок на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Є виходи USB на верхній панелі, кнопка запуску, зміна підсвітки, індикація роботи ПК та роботи дисків, мікрофон, навушники, збоку скло загартоване. Ззаду ще вентилятор 120 мм, башня охолодження з вентилятором 90 мм. І на відеокарті є також два вентилятори 90 мм полупасивні, які запускаються при досягненні відмітки в 60 градусів. По сумарній інформації. Процесор у нас i7 3770 3.9 Boost, материнська плата ASUS, 16GB оперативної пам'яті і відеокарточка GTX 1060. По задній панелі є також виходи USB, гігабітний порт, звук, мікрофон, навушники, колонки, роз'єми для підключення монітора HDMI 1, HDMI 2, два дисплейпорти і цифровий DVI. Так як у вас ось такий ось кабельок VGA на моніторі, у нас є такі перехідники з VGA на HDMI. Ми його окремо перевіримо. Сюди ви вставляєте ваш синенький кабель, прикручуєте, а HDMI вставляємо ось в цей роз'єм у відеокарту. І потім можна запускати сам системник. Windows встановлений на SSD, SSD 120 і диск на 500. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в 100% і потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. В стрес-тесті все чудово. Робота стабільна. Відмітки температури зараз в даний момент коло 63 градусів та 65. Охолодження розраховане на відвід тепла до 130 Вт, 3 мідні трубки. На відеокарті у нас 2 мідні трубки, покриті нікелем. По стрес-тесту немає ніяких проблем, рівний графік, все працює чудово. Ну і зараз окремо перевіримо відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура відеокарти в районі 50-45 градусів, коли комп'ютер в простої без навантажень. Вентилятори вже автоматично запустилися, зараз оберти 34% автоматично будуть добиратися. Перевіряємо, оба вентилятора в нас крутяться.
На тесті у нас GTX 1060. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом, все як потрібно. По відміткам все чудово. Оберти піднімаються, запас чудовий. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра Відьмак 3. Все працює чудово. Готуємо до відправки. І також зараз перевіримо перехідник.